Про людські останки в лісосмузі біля Святогірська пошуковці дізналися від так званих чорних копачів, які нелегально займаються розкопками з метою вилучення і продажу цінних речей. За речами, що опинилися поруч з загиблим солдатом в лісній могилі, легальні пошуковці встановили – це останки невідомого радянського солдата.
Сейчас мы приехали проверить, действительно там есть человек, провести шурфовку. Шурфовку провели, да, останки есть. Но первоначально можно сказать, что человек, очевидно, погиб от ну, тяжелого смертельного ранения в голову, потому что, сами видите, находятся кусочки, фрагменты черепа. Очевидно, ну просто был без каски. Скорее всего, что это 43-й год, когда было форсирование нашими войсками Донца. И в этот момент как раз в этих краях была битва жестокая. После эксгумации, если все будет нормально и успеют, их 22 июня захоронят на кладбище в Красном Лимане. Если какие-то там обнаружатся какие-то данные, по которым можно будет опознать, будет проводиться работа чисто опознавательная.
Об'єднання пошуковців «Святий Володимир», що опікується подібними знахідками, засновано в 2002 році. До лав громадської організації входять люди різних професій і різного соціального статусу – археологи, бізнесмени, міліціонери, колишні військові. Кілька років поспіль організація займається пошуком і знешкодженням небезпечних бойових припасів, що залишаються в землі з часів Вітчизняної війни, а також розшукують невідомі поховання загиблих солдат в місцях запеклих боїв. Пошуковій роботі чоловіки присвячують весь свій вільний час.
Обнаружены останки немецких солдат, наших солдат, которые переданы на захоронение. Немцы переданы на захоронение на Харьковское военное кладбище, а наши солдаты хоронятся в Краснолиманском районе, непосредственно в городе Красный Лиман, на мемориальном кладбище русских воинов. Организации найдено более 30 человек, из них около десятка немцы, остальные русские солдаты.
22 червня виповниться 70 років з початку Великої Вітчизняної війни. З кожним роком стає все менше тих, хто пам'ятає події тих страшних часів. А для пошуковців війна триває. Закінчиться вона лише тоді, коли буде поховано належним чином останнього солдата, який загинув на полі бою.